Який ми зараз можемо зафіксувати результат в гривні?
250 тисяч гривень.
Ти продавала через діагностики, правильно?
Так. Угу.
Це люди з холодної аудиторії?
Так. Сподобалося, що є підтримка, що можна написати, тобі допоможе. Мені дуже-дуже корисно, якби, от всі ці додаткові матеріали, які були додані до уроків, от такі вижимки, таблички, от вони максимально корисні. Ось, от ці навіть шаблони для діагностики, я б точно таку не зробила.
Всіх вітаю, ви на каналі Андрія Чепіка, і у мене така чарівна дівчина, бачите, які їй квіти дарують.
<laughs>
Ну, дарують за її жіночність, за її цікаву ізюминку. І, можливо, ви зараз думаєте, а чим же займається Тетяна? Хоча ви вже, можливо, побачили, Тетяна займається товарним бізнесом. Товарний бізнес з Китаю, правильно?
Так. Для малюків.
Ось. І дуже буде цікаво зараз. Я недавно познайомився з таким сайтом Temu.
Угу.
Дуже був дуже вражений. Дуже, і я розумію, блін, який там потенціал, якщо б я займався безпосередньо, Тань, товарним бізнесом, да, то там просто клондайк скільки грошей.
Угу.
Я от зараз говорю, у мене мурашки йдуть по кожі.
<laughs> Угу.
Реально, я просто вдумуюсь, скільки там грошей, скільки втрачається. І оці, знаєш, думки людей, що там щось довго, ще щось. Швидкість неймовірна. І так, тематика товарного бізнесу, ти прийшла в майстер-групу оплати кожного дня.
Так.
Ти прийшла з досвідом чи без досвіду? Саме інфобізу.
В мене був продюсер, з яким ми 4 місяці попрацювали. Це не принесло ніякої користі, ні профіту, ні грошей, тільки втрачений час. Тому я вирішила цьому навчитися сама, тому саме до тебе і...
І прийшла до нас. Скажи, а в чим цей негативний досвід? Чому це саме негативний досвід? Він був дуже молодий, чи чому така стратегія? Ти не аналізувала?
Ну, він був дуже... Я аналізувала, він ставив не на те, що в чому я впевнена. Ну, тобто він хотів, щоб там було парочку уроків, він коштував дорого, тільки по інстаграму, а я так не працюю. Я звикла, знаєш, якщо продавати, то щось дуже круте і як це працює дійсно в мене. Якщо я продаю на маркетплейсах і скрізь на сайтах, то я маю це показати так, як я це роблю, а не так, як він це собі придумав, якусь вижимку взяти, за яку я не впевнена в результаті.
От.
Ага, тобто, ну, а ти довірилася цій стратегії, пішла і нічого не сталося, да?
Ну, я йому сказала, що це, скоріш за все, 100% не спрацює. І він сказав, що ми подивимося, ну і це не спрацювало.
Як розсталися? Він сказав, це ти накаркала?
Розстались добре, я просто поставила.
Він сказав, ти накаркала.
<laughs> Ні, я просто поставила дедлайн, що дивись, от тобі ще місяць, якщо за цей місяць ми нічого не робимо, у нас нічого не виходить, то ми зупиняємось. І все.
Угу. Ви зупиняєтесь. Ти прийшла до нас. Звідки дізналася про нас?
А мені в Young Business Club <laughs> тебе порадили.
Young Business Club. Я ще не в Young Business Club, ну треба туди.
Так. Ну, там хтось тебе дуже знає і сказали, що ти мегапрофі.
Угу. Мегапрофі. Супер. Ти прийшла в нашу програму. Скажи, ти людина, в тебе склади, в тебе кладовщики.
Так. Угу.
У тебе це все є, да?
Угу. Ну, тільки завскладу, не кладовщик, а в мене завскладу і пакувальниця.
То тебе. Угу. Скажи, будь ласка, тобто ти в цій темі, ти твердий експерт, тому що багато хто, знаєш, закінчив якийсь курс, сам один раз замовив на тему і вже розказує, як треба заробляти гроші.
Угу.
Як в тебе це?
Ну, ми вже 10 років на ринку, ми вже продаємо 10 років наш товар.
10 років.
Так.
Ви щось своє виготовляєте?
Так. У нас своє є виробництво дитячого одягу, дитячого текстилю, а також ми імпортуємо різні іграшки, різні портативні молоковідсмоктувачі, термометри, коротше, різні гаджети, відеоняні, коротше, все-все-все дуже класне. І я намагаюся шукати.
Знаєте, ми залишимо контакти Тані нижче під цим відео. Чого я зразу це кажу? Тому що ти не єврейка.
Ні.
Ця тема дуже прибуткова. Чому? Тому що пов'язана з дітьми. Тому що є момент, там одяг, да? Дітки ростуть, і ти впевнено розумієш, якщо людина в тебе придбала, то це є на певний період часу.
Угу.
Да?
Угу.
Ти забираєш людину, а дитина росте, і ти можеш продавати. Тобто продовжуєш життєвий шлях клієнта LTV.
Угу. LTV.
І це дуже класний бізнес. Тобто люди можуть зайти до тебе, в тебе як є свій товар, і ти плюс вчиш, як з Китаєм працювати, да?
Угу. Так. Як заробляти на Китаї?
Скажи, будь ласка, в майстер-групі ти познайомилася з діагностиками, воронками. Це для тебе було щось нове, да?
Угу. Так, щось дуже нове.
Чи налаштовувала ти раніше рекламу?
Нас інфопродукт, ні, в мене його в принципі взагалі не було.
Угу. Який ми зараз можемо зафіксувати результат в гривні?
250 тисяч гривень. Перший потік.
Скажи, будь ласка, ну, дивлячись там на твою квартиру, квіти, то це не дуже так і багато. Чого так мало?
Так. Мені здається, що я трошки не...
І нормально.
Ні, не нормально. Я розраховувала на те, що буде трошки краще, але я трохи прогадала за аудиторію. Чомусь ця цільова аудиторія, яку я собі візуалізувала, яка має прийти, але вони приходять, ми на них почали лити рекламу, але це вийшло абсолютно не ті люди, які будуть купувати мій продукт, а купували люди, в яких вже є бізнес, маленькі магазинчики, які хочуть просто масштабуватися. А ми цих людей взагалі не розглядали.
А ти на кого лила? Зараз цікаво буде дізнатися.
На матусь в декреті, звісно, які хочуть почати щось нове, як я була колись.
Ага, тобто ти хотіла стати хорошою для них, а ти їм нафіг не нужна.
Так. Ну, навчити їх заробляти гроші, будучи вдома з дітьми, тому що це легко робити вдома з дітьми, з мінімальних обертів, можна навіть не вкладаючи гроші, це робити. Я була впевнена, що їм це буде цікаво, а їм це не цікаво. І це дуже дивно.
Тобто, як старуха Шапокляк казала, хорошими справами прославитися неможливо, да?
<laughs> Ну так.
Ну, не завжди, але в даній ситуації. А ти думаєш, чому так відбувається? Чому? Тому що, ну, ти ж пройшла шлях, ти ж також жінка, ти також мама.
Угу.
Ти хотіла допомогти, а вони не прийняли це. Можливо, ти якось не так доносила? Чи от не розбиралася?
Ну, дивись, там зазвичай я вже зрозуміла, що треба запрошувати було чоловіка, ЛПР, та, людину, яка приймає рішення.
М.
І виходить, що вони всі назначають же, ми завжди ну, на ранок і домовляємося, і вони, в принципі, ну, мені складно йому пояснити, навіщо нам на Зумі потрібен їх чоловік. <laughs> Навіщо їм чоловік потрібен?
Ні. Така.
І вони, да, клас, мені все так подобається, добре, я поговорю з чоловіком і все. І до побачення. І чоловік не сказав, що то якась...
Потім, тобто, така сума невелика, тому що це була обрана неправильна.
Так.
Але от цікаво, оці люди, да, які прийшли до тебе, ти продавала через діагностики, правильно?
Так. Угу.
Це люди з холодної аудиторії?
Так.
Тобто холодка прийшла, заплатила тобі гроші, не знаючи тебе.
Угу.
Супер. Скажи, як це відбувалося? Через діагностичну карту?
Так, я все робила, як ти казав. Я зробила таку ж саму діагностичну карту, як показувалось в уроках. Я її підлаштувала під свій товарний бізнес з прорахунком середнього чеку, з середньою вартістю ліда, показала, що може бути. І отак от, показуючи потім презентацію, кому це було, я вважала, буде цікаво, потім виводила на ту презентацію, яку також була в уроці, ось, яку я зробила, на свій інфокурс, в якому вже.
Мгм. Ну, по тим шаблонам, що ми давали.
Так, з рожевенький, там синенький.
Чи зручно це було, що у тебе вже були ці шаблони?
Ну, без шаблонів я б точно так не зробила. Я б зробила щось типа в канві дуже вообще лайтове таке, ну, десь <laughs> щось би знайшла якісь там.
Ну, кольори можна і змінити, але питання, що саме головне, що там структура була, що не треба було думати.
Так. Ну, так би я точно не зробила. Однозначно. Це мені дуже допомогло.
Скажи, які далі плани?
Далі в мене план записувати креативи на рекламу на другий потік. І так само через міні-продукт діагностики, тільки ми вже налаштуємо на іншу аудиторію. Дівчаток, які вже мають якісь магазинчики, яким потрібен розвиток, масштабування, і ми їх просто будемо підсилювати, тому що вони розуміють, що їм може недостатньо будь-яких знань, і я їм в цьому допоможу.
Угу. Круто. Що сподобалося в майстер-групі оплати кожного дня?
Сподобалося, що є підтримка, що можна написати, тобі допоможе. Сподобалось. Я, в принципі, не дуже люблю всім писати, тому що я така мадам дуже самостійна. Я коли десь вчусь, я майже нікому не задаю питань. <laughs> Це в мене є такий нюанс.
Так і було, да?
Але мені дуже-дуже корисно, якби, от всі ці додаткові матеріали, які були додані до уроків, от такі вижимки, таблички, от вони максимально корисні. Ось, от ці навіть шаблони для діагностики, я б точно таку не зробила. І люди, до речі, коли я роблю їм діагностики, вони такі: "Вау, а ви можете це скинути?" Я думаю, ну не знаю, <laughs> подивимося. <laughs> Ну, коротше, дуже прикольно. І також
Дивись, скинуть можеш Скидувати потрібно чіткий покроковий план дій.
Так, покроковий план дій.
От то, що я вчив, покроковий план дій.
Угу.
Ви скинете? Да, ми скинемо. І скидуєш, робиш скрін і скидуєш покроковий план дій.
Так. От я так і роблю. Да. Так.
Плюс ще я тобі хочу дати пораду зараз.
Угу.
Ті люди, які в тебе, наприклад, були, да? От зараз в тебе тільки почалася ця тематика, ти тільки пішла саме в інфобіз. Щоб не вийшло так, що ти скажеш, а я потім. От у тебе були люди, які не придбали, да?
Угу.
Візьмі ж їхню діагностику, якщо у тебе зберіглися саме ці карти, що ти робиш?
Так, все є.
Дивишся проблематики болі і вже зараз їм пишеш повідомлення,
Угу. Угу.
пишеш, ну що, тобто їхні відмазки, чого вони не прийшли.
Угу.
І ти пишеш саме, дивіться, я пам'ятаю, ми говорили з вами то-то-то-то.
Так.
Може, треба вже щось змінювати?
Угу.
Чи змінилася ваша ситуація?
Угу.
Тому що в нас вже пішов процес, у нас вже люди досягають результатів. Розумієш?
Угу. Так.
І от чому зараз це ти можеш завжди казати людям, а ви спланували свій рік?
Угу.
Квартал. Що у вас?
Угу.
Чи у вас, а минулий квартал ви? Напиши їм, закинь. Їх дьорне це, і вони прийдуть і скажуть, блін, я одумався. Як з вами попрацювати?
Угу.
Ти скажеш, можна. По іншим грошам, ну можна.
Угу. Угу. А це краще голосовим чи відео?
Ну що? Ні, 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 ні. Пишеш текстом
Угу.
і зроби так, що ти можеш зробити відкладеним повідомленням, да?
Угу.
Відкладеним повідомленням декілька повідомлень пропиши.
Угу.
Тому що коли у нього одне повідомлення, це так якось. І все, відправимо йому.
Угу.
Це не означає, що там всі 100% скажуть тобі, так, все, давайте, все, зараз будемо. Ні. Але часто я бачу, що люди приходять, і люди кажуть, а я на вас, я ще колись на вас дивився, ви вебінари проводили в 2000, коротше, коли ще динозаври бігали, зрозуміло?
<laughs> Нічого. Ага.
Коли ще динозаври бігали, людина щось там мене бачила.
Угу.
І зараз вона прогрілась, прогрілась, розумієш, час пройшов, деякі там 6-7 років, я на вас дивилася.
Це довго надумала. Угу.
Проходить час, формуй базу. Формуй базу.
Угу.
Це саме найцінніше.
Так, я пишу це все. І болі їх записую. У мене CRM-ка таку я в табличці зробила. Всіх записую.
Ну все, і ти просто починаєш їм нагадувати про себе. Далі у тебе має бути людина, яка буде відповідати за те, щоб працювати з базою.
Угу.
Тому і щоб і на базу, відповідно, треба постійно робити якісь буде міроприємства.
Угу.
Можливо, це міроприємство, де ти береш якусь групу товара і починаєш її розбирати.
Угу.
От дивись, чому б тобі не запустити просто от системно той же самий там ютубчик канал, де ти береш і кажеш: сьогодні на повістці дня розбираємо товар там розумні, я собі недавно розумні ваги купляв,
<laughs> Угу.
які там пробивають там жир, там кості, там все там.
Так. У мене теж такі є.
Також є такі.
Угу.
А у тебе з ручкою?
Ні, ні, без.
Ну, ти, мабуть, давно замовляла, а у мене прям з ручкою, з пальцем.
<laughs> Клас. Угу.
Ти береш, ну, якщо дотягнувся, зараз покажу. Ось ваги,
Ага. Так.
ручка, і ти там пробивають по біотокам, там все.
А, виглядає.
Ну, коротше.
Мгм. Нічого собі.
Да, я ж зараз займаюся тим, щоб
Угу.
налагодити здоров'я. Ось, і трохи схуднути.
Угу. Звісно, воно вже видно, що щось вже є, результати.
Та ну ще ж.
<laughs>
Люди кажуть, ну не давай не це. Ще трохи жирка багатенько.
Угу. У мене теж була така ідея.
Ось.
В мене в кавоварці є трубка в капучинатор, і в мене чоловік випадково її викинув. Я її почала шукати в Україні, знайшла за 550 гривень.
Мгм.
Ту трубочку, вона там силіконова, і штучкою йде з додатком. І я думаю, блін, пошукай в Китаї. І ну, і знайшла за 100 гривень. Тупо таку саму.
Да,
От і націнка.
і саме цікаве, що це легко. І ти можеш просто робити отакі розбори.
Вообще. Угу.
Розбори. Я, наприклад, колись одній людині запропонував робити кожну неділю, показувати в своєму там каналі. Вона, от людина Ютубом займається.
Угу.
Тренди. Тренди, хто на першому місці, хто на етому. І людина каже: ну як я зараз це знайду?
Угу.
Я кажу: да ось є сервіс.
який просто пробиває весь світ по ютубчику, які канали, розбиває там по популяризації, ті, які йдуть на спад, ті, які на перших місцях, ті, яких там більше лайків, більше там коментарів, там, по якимось різним параметрам, різні теми.
Угу. Угу.
Я кажу, просто береш там і от кажеш, ось там в Україні те, а в цій країні те.
Угу.
І вже йдуть запити, а як там? І людина каже, можете брати, аналізувати, дивитися, воно все вільна інформація.
Угу.
Ви просто з одного істочника бере. І що відбувається? Людина, показуючи свій скіл, да, свою експертність, дає думки і потім інколи робить призив і каже, дивись, то що тобі потрібно?
Угу.
Ти береш і нажимаєш нижче, да? Тобто я можу тебе навчити на цьому, на цьому заробляти. Да?
Угу.
Там вже що продає людина. І ти ж можеш робити розбори,
Угу.
казати, це літом, от, наприклад, у тебе може бути тематика для дачників.
Садівництво.
У тебе аудиторії, да.
Сад
І ти розбиваєш потім якісь там, наприклад,
органайзери для дому.
червень і серпень – це місяця для дітей.
Угу.
Да? Зима, там, далі це передноворічні подарунки. Да?
Угу.
Тобто передноворічні подарунки. І ти показуєш, як економити.
Угу.
Тобто ви можете собі, але ти можеш повернути людей і сказати, але ви ще можете на цьому заробляти. Як це робити системно? Т-т-т-т. Переходьте по посиланню, там, і далі вже їх ведеш по воронці, вже по тим воронкам, які там ми даємо.
Угу.
Тобто виграє та людина, Тань, яка буде робити системно.
Угу. Угу.
Я от розумію, що там були недавно досягнення, да? От, і я зрозумів одну просту річ. От сьогодні мене фінансовий консультант питав, чому були ці досягнення? І ми там філософствувати почали, а потім я розумію, що ми били просто в одну точку.
Угу.
Ми просто били в одну точку. І були досягнення.
Угу.
Я дуже вдячний тобі, що ти довірилась.
Клас. І я тобі дуже вдячна.
Але ми не зупиняємося, ми йдемо далі. Я хотів би, щоб тут уже було 250 тисяч євро.
Обов'язково буде. Будемо бити в одну точку.
Бить в одну точку. Я чекаю тебе на зустрічі, живі зустрічі, де будемо розкривати стратегії, Такі сильні, класні стратегії.
Так, добре, домовились.
Всі, хто хочуть займатися товарним бізнесом, повірте, це реально круто. Я коли послухав деяких людей з приводу товарки, я думаю, блін, ну якщо б я не був би в інфобізі, я б пішов би обов'язково туди.
Угу.
Тобто це перед нами, бери і продавай.
Угу.
Це легко. Це легко.
Так.
Інколи не треба мати свої склади і тому подібне.
Так, можна по дропу працювати.
Дівчата профукали деякий свій шанс, не познайомився з тобою.
<laughs> Думайте. <laughs>
Дійте!
Так, точно.
Всім дякую і тобі дякую. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, контакти Танечки ми залишимо нижче під цим відео.
Дякую.
Всім пока.